Подорож. Так, взимку, так, дуже багато різних розваг. А чим же ж займаються ліс, в лісі звірі? Отже, сьогодні ми до них і завітаємо. А для того, щоб потрапити до лісу, нам потрібна чарівна доріжка. Ось бачиш на екрані різнокольорові такі доріжки. Бачиш? Є на екрані в тебе? Є, да? Частинки доріжки. Всі вони різні за довжиною. Так, скажи мені, яка доріжка найкоротша? Якого кольору?
М,
Найкоротша.
Ма маленька.
Сама маленька. Якого кольору?
Три.
Цвет. Цвет, назови цвет.
Так, назви. Чер?
Да.
Красный.
Красна, червона. Повторюй, червона.
Повтор.
Червоный.
Молодець. А тепер назви мені доріжку найдовшу. Якого кольору вона?
Мгм.
Цвета какого? Якого кольору?
Ну, сама.
Найдовша. Найдлинніша яка?
Карин, быстрее.
Аріночка, якого кольору найдлинніша доріжка? Жо.
Желтая.
Молодець, жовто. Кожна доріжка позначена циферкою, бачиш? Що кожна доріжка має свою циферку.
Угу.
І нам потрібно з тобою побудувати доріжку так, що всі цифри були розташовані по порядку від одного до чотирьох. Отже, слухай уважно, якого кольору доріжка з цифрою один? Якого кольору доріжка з цифрою?
Зеленый.
Молодець. Так, є. Так, ставимо її першою. Якого кольору доріжка з цифрою два?
Синяя.
Молодець. Вона наступна. Якого кольору доріжка з цифрою три?
Красная.
Так, червона. Не забуваємо. Так, вона йде після двох. І якого кольору дорожка з цифрою чотири?
Желтая.
Молодець. І вона остання. Ось в нас і вийшла різнокольорова доріжка. І ми по неї підемо до лісу. Ось ми вже і в лісі. Так? Пригадай, які звірі живуть в лісі. Роздивись картинку, так? І скажи, серед цих звірів, які звірі лягають спати взимку? Називаємо.
Медведь.
Молодець. Дальше.
Їжачок.
Їжак.
Так, молодець. Далі.
М,
Борсучок. І коло нього ось рядишком хто?
м,
Єнотик. Ось ці звірі взимку сплять. Давай їх порахуємо. Скільки їх? Ану, рахуємо. Ось починаємо від їжачка.
Один,
Один, два, три,
два, три, четыре.
чотири. Так, добре. А назви мені звірів, які взимку не лягають спати. Давай от почнемо з першої. От хто це?
Белка,
Так, далі.
волк,
Так, а це хто?
олень,
Молодець. Так.
зайчик,
Далі.
лиса.
Молодець. Давай порахуємо, скільки цих звірів. Рахуємо. О.
Один, два, три, четыре, пять.
Скільки звірів?
Пять.
П'ять. Давай знайдемо з тобою циферку, так? І позначимо. Отже, п'ять звірів і циферка. Яка?
Пять.
Циферка п'ять. Молодець. А тепер будь уважна. Наші звірі сховалися від нас. Ось поглянь. Так? Сховалися за ялинками. Будь уважна і слухай. Хто сховався за найвищою ялинкою? Найвищою. Хто сховався?
М.
Поглянь.
Волк.
Там молодець. Ану поглянемо. Добре. Так, вовк. Хто сховався за найтоншою ялиночкою?
М.
Найтонша ялинка, будь уважна, там хвостик торчить. Хто сховався?
Лисичка.
Ану глянемо. Так, вірно, лисичка, добре. А за яким деревом заховався ведмедик? За якою ялинкою?
М.
Найширшою, так? Бачиш, вона найширша, так, ялиночка? І за, за нею заховався хто?
Медведь.
Молодець. А хто заховався за найменшою ялиночкою? Самою низенькою.
М.
Хто?
Зайчик.
Ану глянемо. Молодець. Заховався зайчик. Дуже добре. Так, вирушаємо на геометричну галявину, де всі предмети складені з геометричних фігур. Отже, кого ми бачимо на малюночку? Хто це?
Снеговик.
Так, сніговик. Давай ми з тобою розглянемо, з яких геометричних фігур складається сніговик. Які ти тут бачиш геометричні фігурки?
Треугольник.
Так, треугольник ще.
М,
Коло.
Ко.
І ще ручки в нього з якої геометричної фігури? О, молодець.
Овал.
А тепер давай порахуємо з тобою, скільки в сніговичка три, трикутничків. Давай порахуємо, скільки?
Один.
А ще носик.
Два.
Отже, скільки трикутничків?
Два.
Молодець. Так, скільки у сніговичка колів? Рахуємо.
М, Один. Два.
А ось о, три.
Три. Четыре.
Отже, скільки? Чотири. Так. А скільки овалів у сніговичка?
Четыре. Четыре. Один. Два.
Отже, скільки?
Два.
Молодець. Два. А тепер скажи мені, яких фігурок найбільше?
М,
Кру...
Круг.
Кружечків. Так, тому що їх чотири. А які фігурок порівну? Яких фігурок порівну?
М,
Три кутничків, да? І
Угу.
овалів, так? Трикутничків два і овалів два.
Овал.
Отже, ми сказали їх порівну, так? Їх порівну. Ну що ж, йдемо далі.
Угу.
І зустріли ми кого? Хто це?
Лису.
Лисичка. Давай ми подивимося, з яких же, да, з яких фігурок складена лисичка?
Лиса.
Ану, розкажи мені. Теж три кутнички, так?
М, Кутник.
Далі.
Кружечки.
І,
Кружечки.
і, о, так, рахуємо, скільки трикутничків.
И овал.
О, один.
Один, два, три, четыре.
Скільки трикутничків?
Четыре.
Молодець. Скільки кружечків?
Один, два, три.
Скільки кружечків?
Три.
Молодець. Скільки овалів?
Один.
Один. А тепер слухай уважно. Яких фігур найбільше?
Четыре.
А як називається ця фігурка? Геометрична? Три.
Треугольник.
Трикутник. Яких фігурок найменше?
О,
Один.
О, а як називається фігура? О, овал. Молодець. Так, добре. Так, а ось на галявині лісовий багатоповерховий будиночок. Так? Скільки поверхів будиночку? Давай порахуємо. Рахуємо разом. О,
Один, два,
три.
три, четыре,
І останній чотири. А тепер будь уважна. Хто живе на першому поверсі зліва? Дивися уважно. Перший поверх і зліва хто?
м,
Хто це?
Ё-
Хто? Їжа.
Їжачок.
Молодець. Так, далі. Хто на верхньому поверсі справа? Хто?
М,
Ну, будь уважна. Ось. Хто?
Кабан.
Молодець. А хто живе на другому поверсі посерединки?
Лиса.
А поглянь, це не лисичка, а хто? Бі?
Білка.
Білочка, молодець. Тепер будь уважна. Скажи мені, де живе сова?
Сова.
Да, на якому поверсі вона живе?
Первым.
На першому поверсі. Зліва чи справа?
М,
Якщо їжачок був зліва, то сова на першому поверсі.
Справа.
Молодець. Так, а скажи мені, хто сусід кабану?
М,
Хто це?
Мышка.
І де вона живе? На якому поверсі?
М, м,
На, на якому поверсі?
На третьем.
На третьому поверсі. Зліва чи справа?
М,
Якщо кабанчик був справа, то мишка.
Слива.
Молодець. Так, добре. Далі. Поглянь. На галявині веселі циферки. Бачиш?
Угу.
Їх розгубила хто це? Ворона, да?
М,
Розгубила ці циферки і не може їх зібрати. Давай допоможемо вороні зібрати цифри і поставити їх від найменшої до найбільшої. І так, яка повинна бути перша циферка?
Один.
Молодець. Далі.
М, Два.
Так, ще.
Три.
Так, далі.
Четыре.
Один, два, три, чотири. І остання
Пять.
п'ять. Молодець. Допомогли ми вороні зібрати цифри. Давай ворону ми навчимо цифрам запам'ятовувати, так? От дивись, яку ми зараз пограємо з тобою гру. Ось у нас пальчики. Ми повинні порахувати, скільки пальчиків, і підібрати вірну цифру. Рахуємо на першому. Скільки пальчиків?
Один.
Один,
Два.
три.
Три.
Ось. Один, два, три. Отже, яка циферка?
Три.
Молодець. Так, другий малюночок. Скільки пальчиків?
Один.
Один. Отже, яка циферка?
Один.
Один. Молодець. Далі. Дивимося на першому малюночку. Скільки пальчиків? Рахуємо.
Один. Два. Три. Четыре.
Скільки пальчиків?
Четыре.
Отже, яку циферку підбираємо?
Четыре.
Молодець. Так, другий малюночок. Скільки пальчиків?
Один. Два.
Скільки пальчиків?
Два.
Циферка?
Два.
Молодець. Так. Далі. Скільки пальчиків рахуємо? О.
Один.
Один.
Два. Три. Четыре. Пять.
Скільки пальчиків?
Пять.
Яку циферку підбираємо?
Пять.
Молодець. Далі йдемо. На другому малюночку. Скільки пальчиків ми бачимо?
Один. Два. Три.
Отже, яка циферка?
Три.
Так, молодець.
Так. Тут давай ми порахуємо, скільки пальчиків.
Один, два, три, четыре,
Скільки пальчиків?
четыре,
Отже, циферку ми підібрали яку?
четыре.
Молодець. І на останньому скільки пальчиків?
Один, два,
І яку циферку?
два,
Молодець. Так. А зараз ми пограємо в гру, якої циферки не вистачає. Дивимося в першому рядочку. Як ти гадаєш, якої тут циферки не вистачає?
два,
А ну ти молодець. Так. Дивимося другий рядочок. Яких тут циферок не вистачає?
три,
І
пять.
молодець. Ну, Аріна, ти